Привіт тим, хто годує світ! Ви вже бачили ці відео, де гусінь обліпила соняшник, кукурудзу і сою? Чи може помітили її на своєму полі? Зараз найбільше страждають східні та південні регіони, але існує великий ризик заселення шкідників по всій території України. Сьогодні розберемо, як захиститися від ненажер, які у цьому році залишили соняшник, сою і кукурудзу майже без листя. Не перемикайтесь!
Growex допомагає годувати світ.
Бавовникова совка і лучний метелик – ці шкідники докучають зараз на полях. Враховуючи прогноз розвитку погодних умов, це не дивно, оскільки на противовагу спекотній погоді в більшості регіонів пройшли дощі з пониженням температури до 22-26 градусів в день та 14-17 вночі. Це і є головна причина їх появи. За таких умов їм комфортно заселяти посіви та розмножуватись. Але ви можете сказати: тьфу, та в мене лише 2-3 штуки на рослині, наче небагато, чого мені боятись. Але не тут то було, тому що саме 2-3 гусениці на рослину вже перевищують економічний поріг шкодочинності, так званий ЕПШ. Це означає, що рівень витрат на здійснення заходів боротьби з нею буде меншим, ніж загальна величина очікуваних втрат врожаю. Шкодочинність совки дуже висока, вона не тільки з'їдає все листя на рослині, а й заражає рослину в місцях укусів усілякими збудниками хвороб. Що ж робити та чим з ними боротися, та ще й у такій фазі? Вихід є – белт, кораген та ампліго. Головні їх переваги – потужно діють проти широкого спектра лускокрилих шкідників. У випадку високої щільності шкідника, особливо бавовникової совки, необхідно планувати двократне внесення з інтервалом 10-12 днів. Норми використання у белта 100-150 мг на гектар, у корагену 150-175 мг на гектар та у ампліго 200-300 мг на гектар. Але краще при наявності личинок різних віків використовувати максимальну дозу. Також можна використати препарат Логус 150-250 мг на гектар з діючими речовинами емамектин бензоат 100 г на літр плюс альфа-циперметрин 100 г на літр. Також, як варіант, можна використати фосфорорганічні інсектициди, але тут є свої нюанси. Перше, вони токсичні для бджіл. Друге, фосфороорганічні сполуки будуть накопичуватися у самій рослині та насінні, через що надалі ви просто не зможете здати своє насіння. Тому можна провести фосфорорганікою крайові обробки для відлякувального ефекту. До фосфороорганічних інсектицидів належать такі препарати, як Залп, пірінекс супер, шаман, Нурелде, Бі-58 та їх аналоги. Ще одним способом контролю популяції совок на посівах соняшнику є випуск бурої трихограми.
Перший її випуск проводять відразу після появи перших метеликів совок і повторюють через 10-12 днів. І пам'ятайте, що поки ви будете думати та сумніватися, боротися з совкою і лучним метеликом чи ні, надіятись на те, що станеться чудо, та вони самі підуть з вашого поля. Вони зволікати не будуть, з'їдять все, що побачать перед собою, тому не зволікайте та приймайте рішення по захисту від совки та лучного метелика вчасно і рішуче. Пишіть, чи є на ваших полях ці шкідники та чим ви захищаєтесь від них. Також не забудьте підписатися, поставити вподобайку і до зустрічі!